Всем привет, всем привет, hello! Сьогодні у нас ось така гра.
Всем привіт, друзі, я теж тут. Так, дивіться, ми зараз будемо лізти в всі, навіть ту, ту, ту.
Так, спочатку ми в мох. Ой, мох. Які... О! Я чомусь не зрозуміла.
Який мов. Я поняв.
Дорогі люди. Не помирай.
Да.
Ми далі йдемо. Ти де?
Да
Чекай, в мене не прогрузила кнопку, щоб тримати когось.
блин, я хочу, хочу красть. Кого вкрасть можно?
А чому тепер зайшла?
А, я я покрасить не могу.
Ми йдемо ось сюди.
А ты?
А я ні, я сюди.
Окей. Подождите, а что, сопли? А ты мыло?
<laughs> Ні, це слайм. Давайте ми це перекладаємо, дивися. Ось це у Макара
Слайм.
слайм. У мене це зараз. У мене це желе.
Це мило.
У мене желе.
Це мило.
В мене желе. Рожеве желе. Ми зараз зелене ось так зробимо.
Ну да.
Дивіться, яка гарна, я зелена рожева. Ось це желе. І ми миємось. Ти йдеш в грязь, я йду сюди.
Не наоборот.
Ні, я перша сказала.
Хорошо. Я на игрока тогда пройду.
Я вам кажу, глина. Це глина, я в глині.
А я в чому?
А ти зараз. Ти в... Почекай, що це? Походу грязь. Це глина. Давай.
Прикладу, що таке тар?
Далі ми стрибаємо. Ти димися.
Ну зачем так ти?
Зиб... А в мене тільки штанішки.
Ксюша, а мені йде, а мені йде, до речі.
Сипучий пісок. Ідемо.
Іде, а мені іде, до речі.
Ну да.
І ще один сипучий пісок. Ладно, я беру сипучий пісок.
Так, це джунглі. Теж пісок. Якісь джунглі тільки. Давай, ти в той пісок. А, це два види піска просто різних.
А, да?
Да. О, мені де? До речі. Волосся дуже гарні з таким кольором.
Ксюша, это не мое.
Чому? Я як шоколадна людина.
Ладно.
Сухий плавучий пісок.
Я это.
Я на сухий плавучий пісок. Ти на лаву. А откуда в тебе таке? А, вау, дуже гарно.
Там хп. Там хп отнимает.
Лава дуже гарна. До речі, я помру в цій лаві. А що я тут роблю? Вона нуль нуль один хп. Вау, я дуже гарна. Дивіться, друзі. Мені дуже подобається.
Ксюша, видишь, я свечусь. Я свечу.
А я.
Ты гара марама дин дин дун.
Так, і ми миємося. Мокрий. А, це сухий мо... пісок, а, зибучий пісок. А це мокрий зибучий пісок. Або мокрий зибучий пісок, або
Я мокрый. Я это убираю.
це мід.
Я це, це хоний. Это как его?
Це мід.
Это хоны, это мед.
Ну.
Ксюша!
<laughs> Я врятую, чекай.
Такое.
Так, і я туди. Е... <laughs> Мені потрібно.
Почему у меня эта голова светится, короче, я на лаву залез.
Дивіться, друзі.
Ой, Ксюша, я ж бікіні ботом.
Ну, мені не дуже подобається. Ми йдемо далі митися. Бо мокрий бетон. Або це сніг, якщо не зараз. Або сніг. Я в сніг, а ти в мокрий бетон. Це мокрий бетон. <laughs> Це що було?
Ксюша, ну як у мене плащ ззаді виділяється гарно.
Вау. Во, друзі, дивіться, мені дуже подобається. А чому в мене коктейль? Ні. Я тепер бетон п'ю. Я тепер людина бетон. Я тепер п'ю бетон. Ти.
Я вот это.
Добре, туди.
Слушай, можно я тебе сейчас скажу, на что это похоже, а ты это облечешь?
Начинка дубайського шоколаду. Я еле відмила від бетону свій коктейль.
Блин, что? Что? Блин, ну это что?
Фу! Жижа написано.
Девочка так
Буквально просто дыра. Це буквально просто дыра називається. То куди? Буквально просто дыра або. Я буквально просто дыра. <laughs> А ти що?
<laughs> Что как они выглядят? Что проверили, проверили, как выглядит. Подожди, Ксюша, я хочу тебе кое-что показать, как это выглядит черная грязь.
А, це грязь в тебе. Це в...
Да?
Ні, ці!
Да.
Ні!
<laughs> О, я тоже.
Бо... Вау, я бачу планету цю. Кар, тут мило. Або. А,
Я вот я это.
написано якийсь сад.
Grow a Garden?
Мабуть. А це мило. Давай помиємось, давай. Нам потрібно помитися, тому що це мило. Чекай! Макар, чекай, відпусти, відпусти, Макар!
Так діло не піде. Так, миємо.
Макар! Я себе відео більше не буду знімати. Макар.
Ми, ві- ми зато помилися.
Це мова гавайська мене перекладає. Можеш відійти?
Я ось те буду. Я тут. Я не знаю, что это.
Це павутина. Павутина. Я в павутина.
Реально. А, это очень,
Вау, павутина дуже гарна.
это очень прикольно.
Мені... Так, або якась жижа теж.
Давай, ти перша.
Это розовый.
Вау, мені дуже подобається волосся.
Не, я лучше пойду в паутину. Я не хочу быть розовым. Розовый — это мой самый нелюбимый.
Мій улюблений колір це чорний.
KsushaNech. Что это?
Це джунглевий бруд. Я в джунглевий бруд. Грязь.
Фу, боже.
Та вони навіть однакові, дивись. Та просто світло. Так, все, ми помираємо. Я, ну, там довго йти. Я хочу морозиво. Так, м'який гидкий пісок. Або. Що таке? Добре. А можеш прибрати? І дякую.
Ні, ні, я не буду її брати.
Або це якась міра.
Я в міаморе, міаморе еспресо май
А чого ти не розмальовував свій е, этот?
дом.
Да.
А просто на свою ламу намалювала.
Лам.
Так, і ми сюди.
Так, тестируй на мій.
Мені це не подобається, я пі... Так, чур, я в морозиво, ти йди в якусь жидкость. Я в морозиво, ти в жидкость. Макар, ти після грязі. Вау, морозивка дуже гарна. А ти в цю жидкість іди, Макар. <laughs> Роби якось. А, Макар, це кетчуп. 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 Ось це червоний кетчуп. Бери туди. Це дала вся їжа, мабуть. Я не. Макар.
Алло.
Алло.
Ксюша, мені це дуже йде.
Ксюш, вибач, просто мене чо- Женя набрав і воно щось зірвалось. Воно тут переключило.
Нічого.
Ксюша, мені це дуже йде кетчуп.
А. Так, добре. Е, ти ось сюди.
Так, ти помилась?
Да. Якийсь годинник, що?
Годинник?
<laughs> Да! Мені так переклало.
Я ще в кон...
Я в морозиво.
Ні, я, я морозиво.
Я. А, це не морозиво, це е, апельсиновий сік.
А, а я...
А сюди я.
Вау, мені дуже так гарно йде. Так, ми помремо.
Ксюша,
А.
я таке знаю. Твой голос. Ксюша, дивись, я тепер.
А. А тут прямо дали. Ой.
Дивись, я рада.
А що ми тут робимо? Можна спитати?
Ксюша, Ксюша.
А, так, ми дали. Це я в кофе, а. Дивись, я в ко.
Ні, ну не кажіть, будь ласка, що то віп, там так прикольно. Ну не кажіть, що то віп, будь ласка.
Ти ось це блакитний чай, а це кава.
А давай ми обі пройдемо.
Вау!
Ксюш, давай ми обі пройдемо.
Да, зараз. Дивись, це кофе, а це чай. Так, тут гострий соус. Це майонез, так? Я добре розумію. А, це вершкове масло. Лимонада. О, це з яєць щось.
А що буде їсти?
Яєчний горіх. Буквально просто платформа. Ні, це, ну, добре. Так, далі що тут у нас? Арахісова паста? Ні, дякую, у мене алергія на горіхи.
Ксюша, у тебе алергія на оріхи?
Так. Навіть на всі.
Реально?
Так.
Я в шоці.
Це знову пісок якийсь. Це що? Не пісок. О, тут неможливо вибратися з піску цього.
Ксюша, ти на Марсі?
А?
Ти на Марсі?
Так.
Привіт. Ну, нажми. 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 Це ми маленькі. О, а що так можна? Це, а як ти такою маленькою стала? Да. Ладно, все, пішли.
Я просто изначально була не дуже висока.
Боже, а як нам це проходить, Ксюша? Ладно.
<laughs> Да.
Ти якщо падаєш, ти сразу помираєш.
Так, тому що ми маленькі. Давай швидше ми проходимо ось тут. Що в нас тут? Milk, це не цікаво. Тут одна. Тут дві milk. Я на Марсі якщо. Це.
Угу, я буду, буду пробувати то, е, ось це пройти.
Лота, water. Давай, ми в кінці ось тут е, стрибаємо сюди і все. Чорне. Вау. Просто стрибнула і померла. Добре, давай, іди на Марс. Так, тут у нас трава, бачу.
Ем,
Тут бруд. Обираю в, в кін... Зараз почекай, я тобі скажу.
Обирай.
Пісок, що то не. Зараз обирай щось. Білий шоколад. Давай, або пустоту можеш обирати. Обирай куди. Стрибнеш.
Але телефона вибрати. Іди сюди.
Я не піду в бекон. Дивись, ми беремо, йдемо в самий початок, я в очі якісь. А, я в очі, ти в траву. Макар, рятуй! А, чекай, я хочу тонути.
Це що, якийсь новий тун-тун-тун-тун-тун саур. Ксюша. Це.
Добрий вечір.
А!
Добре, побачимо. Тут дуже, дуже приємно, якщо підпишетесь. До побачення.
До побачення, я помер.
Побачення.